Усім привіт! Сьогодні на каналі «Все про жіноче тіло» святкова атмосфера, тому що вашій гінекологині виповнилося двадцять вісім років. Але сьогодні я святкую ще одну чудову дату. Моєму ютуб каналу уже один рік. Уявляєте, вже цілий рік пройшов з публікації першого відео. За рік на каналі з'явилося двадцять одне відео, вісім тисяч шістсот тридцять підписників та підписниць та вісімдесят одна тисяча шістдесят сім переглядів. Думаю, один рік достатньо для того, щоб мої підписники та підписниці подивилися хоча б одне моє інформативне відео і захотіли ближче познайомитися із моєю скромною персоною. Тому на перший день народження каналу я вирішила відзняти випуск «Знайомство» і розказати більше, хто я поза своєю ідентичністю лікарки, де народилася та навчалася, чим живу і що люблю. Робитиму я це у форматі десяти неочікуваних фактів про себе. Сподіваюсь, відео вийде цікавим і вам буде приємно познайомитися зі мною з іншої сторони. І факт номер один. Я вивчала медицину ще до свого народження на світ. Я народилася в місті Івано-Франківськ у сім'ї студентів-медиків. Тому, будучи ще в мами в животику, ходила на лекції, на пари, здавала заліки та екзамени. Мої батьки були на п'ятому курсі медуніверситету, коли у них з'явилася я. І як вони вигрібали навчання в медвузі і догляд за немовлям, я досі не можу зрозуміти. Неймовірні люди. Я ледь вигребла медичний університет в принципі, і плоди того періоду я пожинаю досі. Дякую моїй психотерапевтці, що в мене не поїхав дах. А мої батьки вчилися і виховували дитину. В них це непогано вийшло, як бачите. Факт номер два. Я мала стати не лікаркою, а обрати якусь творчу професію. З дитинства я була дуже активною. Рано почала говорити, любила вчити віршики та пісеньки, а потім виступати з цими віршиками чи пісеньками на широку аудиторію моєї родини.
Українка козацького роду, розквітаю, наче квітка, маю добру вроду, люблю пісню, рідну мову і степи широкі.
Як ви вже зрозуміли, любов розповідати щось на камеру заклалася у мене ще з юних літ і через двадцять років вилилася у мою публічну діяльність у соцмережах. Факт номер три. Першу книгу про Гаррі Поттера я прочитала ще не вміючи читати. Одразу скажу, що я просто обожнюю всю Поттеріану, але саме книги, хоча фільми теж час від часу передивляюся.
І першу частину «Гаррі Поттер і філософський камінь» мені подарували батьки за півроку до того, як я пішла у перший клас. На той момент я вже знала букви, читала по складах, але дрібний шрифт і об'єм книги був для мене непосильний. Я тричі починала читати книгу сама, але не заходила далі, ніж друга сторінка, тому що для мене маленької це було дуже втомливо. Власне, через це батьки почали читати мені Гаррі Поттера вголос, тоді, коли у мого молодшого брата був денний сон. Він якраз тоді народився. І це дуже яскраві спогади. Я мало що пам'ятаю з дитинства, але ці моменти просто в деталях. Загалом, будучи дитиною, я дуже любила читати. Я люблю це і досі, але в шкільні роки не було ні роботи в клініці, ні зйомок на YouTube, ні інстаграму, ні домашніх клопотів, і в мене було відверто більше часу на читання. З останнього найцікавішого, що я прочитала за період своїх літніх міні-відпусток, був Іларіон Павлюк «Я бачу, вас цікавить пітьма». Геніальна книжка, щиро рекомендую. Факт номер три. В дитинстві я переконала свого молодшого брата, що його всиновили. <laughs> Насправді мені дуже соромно за цю історію, але ж не тільки про хороше розповідати. Мій брат народився, коли мені було шість років, і я жахливо ревнувала батьків до нового члена сім'ї. Ця дитяча ревність часом пройшла, але, напевно, коректніше сказати, не пройшла, а видозмінилася. У класі десь шостому-сьомому сталося наступне. Ми якраз на біології вчили групи крові, їх є чотири, перша нуль, друга А, третя Б і четверта А Б. І ми вчили не тільки те, що їх є чотири, а як групи крові успадковуються дітьми від батьків. І от одного прекрасного вечора я прийшла додому і почала допитувати, яка ж група крові у кожного з моїх родичів. У тата друга група крові, як і в мене, у мами четверта група крові, а у брата третя. Наперед скажу, що від батьків з другою і четвертою групою крові можуть бути діти як з третьою, так і з другою групою крові. І я це знала, а мій брат ні. І я вирішила пожартувати над ним, що він прийомний, тому що його група крові не збігається з жодною групою, тобто тата чи мами. Він повірив, і істерику ми заспокоювали всією сім'єю. Мораль цієї історії. Не гнобіть своїх менших братів та сестер і вивчайте, як успадковуються групи крові. Мені здається, що стосунки братів та сестер у сім'ях завжди мають свої іронічно-драматичні історії. Хто був старшою дитиною у сім'ї? Поділіться, як ви жартували над молодшими. Може, ніхто не жартував, і тільки я одна така аб'юзерка.
Алло.
А може, гарячий компот є?
Гарячий прям?
Так, ну, гарячий ще.
Ну, давай. То принеси, будь ласка, принесеш? Факт номер чотири. Я робила собі скафандр із харчової плівки. Цю історію вже в дорослому житті не раз мені нагадував мій любий братик, напевно, мстився за усиновлення. Але ця історія і смішна, і сумна водночас, тому я вирішила вам її розповісти. Мій підлітковий вік припав на розквіт такої соцмережі, як ВКонтакті, і шалену популярність пабліків по типу сорок кілограм. Нездорова худоба та різні грейпфрутові дієти були просто піком моди. І в одному з таких пабліків я вичитала, що аби мати струнку талію та худі ноги, потрібно обмотати ці зони харчовою плівкою і обмотаною йти стрибати на скакалці. Харчова плівка була головним елементом цього дійства, тому що від неї мав плавитися жир в потрібних зонах. До слова, я ніколи не була повненькою дитиною, але завжди мала купу комплексів і намагалася впливати на них якимись дивними, подекуди варварськими методами. На те, щоб зрозуміти, що харчова плівка нічого не плавить, пішло небагато часу. А от на те, щоб полюбити та прийняти власне тіло і перестати застосовувати проти нього якісь дивні ритуали, пішло більше десяти років. Цей пункт я хочу завершити своїм спостереженням. В силу своєї роботи я знайомлюся з різними жінками і щодня з новими. І всі ці жінки прекрасні. Ви просто не уявляєте, які красиві, розумні, стильні у мене пацієнтки. І всі вони прекрасні у своїй унікальності. Немає двох однакових. Всі вони абсолютно різні. Немає двох схожих. І вони прекрасні у своїй унікальності з будь-яким кольором волосся, з будь-якою стрижкою, комплекцією чи стилем одягу. Тому я хочу побажати кожній жінці, яка дивиться це відео, щоранку бачити свою неповторність у дзеркалі. Факт номер п'ять. Коли я вперше спробувала фільтр каву, то я сказала, що це чай, який скис. Влітку після п'ятого курсу медвузу я пішла працювати офіціанткою у кав'ярню. Кав'ярня називалася «Говорить Івано-Франківськ», а постійні відвідувачі і люди, які там працювали, називали її просто «Гіф». На жаль, кав'ярня вже давно зачинена, але вона назавжди у моєму сердечку, як і період моєї роботи там. Працюючи в кав'ярні, я вперше познайомилася із фільтр-кавою. Це був дві тисячі вісімнадцятий рік, і фільтр-кава не була ще така популярна, ну, принаймні в моїй бульбашці. І коли я вперше її скуштувала, то зробила висновок, що гидкішого кавового напою не існує, і це не кава взагалі. З часом я все-таки розпробувала фільтр-каву і вирішила, що їй справді місце у кавовій індустрії.
А сьогодні, якщо я йду в кав'ярню, то з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків я замовлю саме фільтр. Факт номер шість. Моє татуювання не означає нічого, але водночас означає дуже багато. Я зробила татуювання якраз після літа роботи в кав'ярні. Це було чудове літо, яке познайомило мене з прекрасними людьми з зовсім іншим світоглядом, ніж тим, який був у моїх друзів, студентів-медиків. Я наче змогла вийти за рамки умовностей, почала дихати наповну і зрозуміла, що можна не бути частиною системи. Я маю достатньо сил, аби йти проти системи, або просто поруч лише своєю дорогою. Я обирала тату із фоток з Пінтересту, і в результаті воно вийшло зовсім не таким, як було на картинці, і цим воно унікальне. Я хотіла велике тату на видному місці, і я його маю. Моє татуювання стало шоком для моєї мами. Мама, пробач, але що зроблено, те зроблено. Чи шкодую я про татуювання? Ні скілечки. Чи заважає воно мені в роботі? Абсолютно ні. Когось із пацієнток воно навіть приваблює і дає зрозуміти, що я своя, а не страшна тітка-лікарка. Чи хочу я ще татуювання? Ну, радше так, хочу в кольорі, і я, напевно, уже навіть знаю, що це буде. Факт номер сім. На екзамені з акушерства та гінекології мені поставили четвірку, тому що я не знала, на скільки частин умовно потрібно розділити предметне скельце для мазка. Мова зараз іде про мазочок на флору, який є мінімально інформативним і який я майже не використовую у своїй практиці. Загалом ця ситуація демонструє всю специфіку навчання та оцінювання у медвузі. Мені було дуже важко навчатись, хоча б через те, що я мала виражений синдром відмінниці, тому що в школі у своєму класі я була одна з найкращих, а вступивши у медвуз, таких найкращих, як я, в групі було ще двадцять дев'ять. Дуже довго я відчувала себе нездарою. Мене мучили думки, чи взагалі той вуз я обрала і чи мої інтелектуальні можливості дотягують до рівня медуніверситету. Насправді вчилася я досить непогано, майже весь час мала стипендію, але синдром відмінниці гриз мене усі шість років. Дякую всім вищим силам, медвуз я все-таки закінчила, а четвірки за екзамен у моїй заліковій книжці ніяк не вплинули на якість моєї лікарської роботи. Факт номер вісім. Левову частку свого життя я думала, що водіння – це для якихось обдарованих людей, і я до них не відношусь. Я отримала водійське посвідчення у дев'ятнадцять років, а почала їздити на постійній основі десь у двадцять три. І перші півроку я виходила з авто з мокрою спиною. Буквально. Це було надзвичайно стресово. На сьогодні мій водійський стаж складає трошечки більше чотирьох років, і я вважаю, що вміння водити авто – це супервміння для сучасної людини. Неважливо, буде у мене дочка чи син, я вчитиму їх водити авто з вісімнадцяти років, тому що це крута навичка, яка ніколи не буде зайвою. Заради справедливості скажу, що чотири роки тому я починала їздити на механіці, На механіці їжджу і досі. І поки я навчилася водити, моя машина отримала багато подряпин. На сьогодні я не вважаю себе супервеликим профі у водінні, тому що поїздки на далекі дистанції чи водіння у незнайомому місті все одно для мене трішечки стресові. Але здебільшого водити авто – це задоволення. Факт номер дев'ять. Мій чоловік молодший за мене на два роки, але я все одно вважаю себе молодою і красивою дружиною. Я люблю жартувати, що спеціально обрала собі молодого, коли розповідаю про вік чоловіка. Але, звісно, це все жарти, тому що вік – це лише цифра на папері, а найголовніше в стосунках – це кохання і взаєморозуміння. Мені двадцять вісім, моєму чоловіку двадцять шість. Чи відчуваємо ми цю різницю? Абсолютно ні. Чи видно її візуально? Теж ні. І всі, хто знає нас, але не знає цих деталей про вік, навіть не здогадуються. Наша різниця у віці збентежила мене лише раз, коли ми тільки познайомилися, і я дізналася про це вперше. Факт номер десять. Соцмережі дали мені набагато більше, ніж я могла собі уявити. Перш за все, завдяки Інстаграму і тепер уже Ютубу я отримала можливість самореалізації. І це ті напрями, де є ще багато чого досягати. Звісно, я реалізовую себе і у професії також, але коли я тільки починала вести соцмережі, то була на самісінькому початку свого лікарського шляху. Соцмережі дали мені багато класних знайомих та друзів, лікарів та інфлюенсерів. Завдяки соцмережам я потрапила на інтерв'ю до Еми Антонюк, і це був неймовірний досвід. Соцмережі додали мені впевненості, адже коли ти постійно говориш на камеру, ти вчишся сприймати себе, звикаєш до публічних виступів і до спілкування з незнайомими людьми. Соцмережі дали мені свідому, теплу, активну аудиторію. І якби не ви, то не було би для кого знімати ці відео. Я дуже хотіла, щоб канал до свого першого дня народження уже мав десять тисяч глядачів. І зараз йому зовсім трошечки не вистачає. Якщо ви дивитеся мої відео, але чомусь ще досі не підписані, то запрошую підписатися і поділитися посиланням на мій канал зі своїми друзями. Буду дуже тішитись, якщо нас на каналі ставатиме все більше і більше. Дякую, що ви зі мною. З днем народження мене і з днем народження мій YouTube канал.